Привіт всім! Сьогодні в рубриці «Туристичний маршрут» ми продовжимо знайомити вас з Португалією. Як бачите, я знаходжуся на такій цікавій скульптурі, яка на перший погляд може здатися вам пальмою, але насправді це квітка, яка символізує місто, в якому ми знаходимося, а саме Абрантіш.
Mais que nada, sai da minha frente que eu quero passar.
Офіційно Абрантіш був заснований в дванадцятому столітті. Проте, якщо відштовхнутися від віку фортеці, яка тут є центральною спорудою, воно значно старіше.
Знайомство з містом розпочинається з самого його серця, тобто старої фортеці, від якої розрослися всі маленькі будиночки, а також вулиці.
Незважаючи на поважний вік у дві тисячі років, виглядає ця споруда дуже міцно. І, як виявляється, за всю історію тільки один раз французькі завойовники хитрістю змогли її захопити. На базі фортеці нещодавно тут було утворено історичний музей міста, де зібрано багато артефактів. Вхід до музею безкоштовний, а подивитися тут є на що. Відразу біля мурів фортеці є прекрасний квітучий сад. Свого часу тут гуляли можновладці, купці та найвідоміша місцева знать середньовіччя. Проте і в наш час є багато бажаючих відвідати цю привабливу місцину. Адже тут є двохсотлітні кактуси, квітковий сад, пальми та інші екзотичні рослини. А ще з цілого ряду місць відкриваються чудові краєвиди на місто. Саме серед цієї краси жителі Абрантіша розмістили монумент найвідомішому і найбільш шанобливому вихідцю з цих країв – мореплавцю Франсішко Альмейді. Свого часу ця людина стала першим віцекоролем Індії, за що посідає одне з найбільш шанованих місць в історії всієї Португалії.
Для того, аби всі і кожен пам'ятали історію Абрантіша, жителі вирішили зробити таку невеличку е, галерею, в якій розповідаються всі основні історичні події, які відбувалися з початку заснування міста. Зараз я трішечки вам розповім. Отож, все розпочиналося з такої невеликої фортеці, е, в якій були лицарі, які свого часу започаткували місто. Далі місто почало розростатися, бачите, тут вже є фортеця, є е, маленькі будиночки, і відповідно так з'явився перший Перші згадки про Абрантіш. Потім отут тут зображається те, що іспанці напали на місто, але воно вистояло, тому що фортеця була дуже міцна і, відповідно, місто продовжувало жити. Далі ми бачимо зображення такого цікавого чоловіка, який насправді відіграв ключову роль не тільки в житті Абрантіша, а ще й всієї Португалії, тому що він був першим, хто пішов в Індію. Як бачите, тут зображені кораблі, це його експедиція, і він, зрештою, приніс благополуччя в це місто, тому що далі йде зображення Білого замку, а це ознака того, що після того, як він повернувся з Індії, місто зажило по-новому. Далі ми бачимо зображення вже більш сучасної мапи Абрантіша, символ революції, яка відбулася в цій країні. Ну і закінчується вся ця історія тим, що місто зображено більш європейським, більш сучасним. І тут є багато-багато квітів, які символізують те, що Португалія має розквітнути. Ну а Абрантіш – це особлива квітка на її мапі.
Насправді все місто пронизане історією, і навіть складається таке враження, що тут встановлюють монументи при першій ліпшій нагоді.
Numa festa em harmonia, quanto é amor, eu, quanto é união, gente linda, valentia, tens ainda, festa terra, marcas tristes, quanto é amor, eu, eu,
Отак виглядає центр міста Абрантіш. Як бачите, тут є такі цікаві скульптури, які, скоріш за все, символізують тихий та спокійний спосіб життя, який обрали жителі цього міста.
Блукаючи вузькими вулицями історичної частини Абрантіша суботнім вечором, ми майже не зустрічали людей. Навіть з будинків не було чути якогось домашнього галасу. Тому не помилюсь, якщо скажу, що це саме тихе місто, в якому я коли-небудь побував.
Що є в цій країні.
Але вже наступного ранку, коли значна частина жителів зібралася в місцевому костелі, ми побачили, що люди тут таки є, і немало.
Що ж, зважаючи на все те, що ми побачили в Абрантіші, можна сказати, що культура Португалії не тільки увібрала в себе все найкраще з багатьох інших культур світу, а ще й змогла зберегти свою автентичність. Саме тому ми раді, що мали можливість показати вам принаймні невеличку частину всього того, що є в цій країні.